Чикаго українська співачка Ірина Шинкарук познайомилася з хокеїстом. Команда прийшла до клубу, в якому вона виступала. Один з гравців почав залицятися до дівчини і запросив її на свій матч, який мав відбутися у Детройті. Якщо не прийму це рішення, все життя буду шкодувати, подумала Ірина і полетіла з одного штату в інший, при тому, що на всю Америку у неї було всього-навсього лише два тижні. Я не соромлюся виставляти на люди свої душевні переживання, каже Ірина Шинкарук. І саме здатність бути відвертою називає однією з своїх переваг. Чи допомогло це їй підкорити столицю? Про це наша наступна історія.
Житомирський науковець і за сумісництвом співак Володимир Шинкарук брав гітару і співав. Десятимісячна Іринка Шинкарук верещала в унісон татовій пісні. «Вся в тата, буде співачкою», – сказав він тоді дружині. Хоча насправді треба було всього лиш змінити пелюшки. Йшли роки. Пелюшки Іринка передала в спадок молодшому братові, а її вереск з часом перетворився на спів. Так у Житомирі росла майбутня зірка, але згодом розрослася до таких розмірів, що в маленькому Житомирі їй просто стало тісно.
Сонце напів розламаю, частина мені й тобі. Що буде з нами, не знаю, слово даю ворожбі.
Я не можу сказати, що я там проміняла Житомир на Київ. Да? Житомир – це зовсім інше. І там було б гарно жити, але не працювати. Тому що е, я би там не реалізувалася.
Підкорення великого міста Іриною Шинкарук почалося з Національної радіокомпанії України. Тут вона записувала дебютні пісні. І першій своїй столичній славі співачка завдячує слухачам саме цієї радіокомпанії.
Сама я, я сама, я сама я, я сама, я сама, я, я сама.
Вперше я приїхала в Київ ще зовсім малою. І, знаєш, я так трималася за батькову полу, щоб не згубитися. І перші
Розгублені губи гарячі, душі скінчили
а, кроки тут в Києві були зроблені саме в цій будівлі, на Хрещатику двадцять шість.
Хочеться ще літати, на мене чекає весь світ. Відьмою стала в обіймах твоїх.
І ти знаєш, от ми говорили про те, як ти підкорювала столицю. А я її не підкорювала. Я просто стала її частиною. Нарешті. Я кожного тижня приїжджала сюди до Києва, тому що тут були якісь записи, тут були якісь зйомки. А в мене тут почали з'являтися друзі, які старші за мене, нехай там на десять, на двадцять років навіть. Але вони справжні друзі. І коли я приїжджала сюди, то я розуміла, що от, що це вже моє місто.
Але так Ірина вважала, допоки не отримала столичної прописки. Тоді вона зрозуміла, що Київ – це далеко не Житомир, адже чим більше місто, тим легше в ньому заблукати, тим легше зрозуміти, що таке самотність.
Коли я повністю переїхала сюди до Києва, я лишилася одна. Я перестала якраз цей період, я перестала працювати з батьком. Для мене це було таке випробування досить серйозне. Я лишилася одна. От тоді я відчула, що Київ давить, тому що я прокидалася зранку, я кудись летіла. У мене вже не вистачало часу навіть просто думати, знаєш, це якась така круговерть. І я відчула, що відбувається якась суєта, і треба просто подумати, що, що найголовніше.
А найголовніше – знайти кілька споріднених душ і кілька улюблених місць у цьому мегаполісі. Колись я відчувала себе тут самотньою. Сьогодні, буває, я шукаю хвилинку, щоб побути з собою наодинці, каже співачка.
Взагалі, от в Києві є якісь такі місця, коли ти розумієш, що бігаєш десь, бігаєш, вже, вже змучився просто, а потім хочеться прийти сюди, подивитися, заспокоїтися. І все починається. Люблю тут бути. А є ще, ще мої власні місця, які я не буду показувати.
Вже близько п'яти років Київ для житомирської емігрантки – дім, у якому завжди затишно. Це місто, де живуть найближчі друзі. Це місто, яке надихає її на творчість. Це її місто.
Коли до мене часом телефонують, там на мобільний кажуть, ну, зараз уже навіть не питають, зараз знають, що якщо я вдома, то це значить в Києві. А, але питали так років зо два, зо три тому. Ти де? Я кажу, вдома. Де вдома? Ну, кажу, ну в Києві де? З якого це часу Київ став для тебе домом?
Ти величезний, наче снігова людина, твоє обличчя сяє, мов святий граль. Щоб ти мене побачив, я тоді повинна чи танцювати, чи залізти на рояль. Бо світ, де сяєш ти, то свято неземне, знаю я, це доля моя. Усе таке нове, яскраве і смішне, як сюди потрапила я. Де ти, де я? Де ти, де я?
У Житомир тепер столична пані приїздить у гості. Побачитися з ріднею, посмакувати домашнього борщу, поспілкуватися зі старими друзями і просто згадати дитинство, погортавши з мамою альбом зі старими фотографіями.
Вона йшла до цього, і ми готувалися до того, що вона все-таки повинна працювати сама. Звичайно, ми дуже переживаємо за нею, ми там стараємося допомогти, чим можемо. Але справа в тому, що, може, наша допомога вже їй не треба.
От. Ну, я думаю, що до цього ми логічно підійшли і відпустили її.
З Києва до Житомира співачка приїжджає з Анною, найкращою подругою, однокласницею і своїм директором. Я звикла працювати з людьми, яким довіряю на всі сто, каже Ірина. І перед самим від'їздом до Києва однокласниці полюбляють посидіти за своєю партою в рідній житомирській школі номер двадцять чотири, згадати поіменно всіх однокласників та вчителів. Це було так класно, згадує Ірина Шинкарук, але це минуле. Сьогодні я киянка. Сьогодні в мене є все.
Так тане день, так тане тінь від самоти. Минає ніч, минає, так тане день, так тане тінь від самоти. Минаєш ти, минає. Так тане тінь, так тане день, так тане тінь від самоти. Минаєш ти, минаєш.